Привіт, друзі! Нас чекає розпаковка. Пам'ятаєте, я обіцяла, але вчора зовсім не було настрою з, з, із відомих причин. Я заказувала на Амазоні собі дождьовик, і це на мене чекає сюрприз, бо, бо я його ще не бачила і буду розпаковувати разом з вами. І будемо дивитись очікування та реальність по моїй реакції, <laughs> чи то я заказувала. Але коли я пішла на Амазон, я собі оформила тиждень Prime доставки, тут є таке за один фунт. І вся доставка мені була, ну, безкоштовна. То я заказувала вже, що пам'ятала. Колись я купила такі наушники гарні для Варі. І було написано, що для всіх гаджетів. А в неї мій старий айфон. І, звісно, воно не підходить. Але це теж такий лайфхак, тому що я думала вже викинути їх, ну, чи не просто як іграшку використовувати. Але є такі штуки, як переходники. Ми ще не пробували, але я думаю, зараз будемо пробувати. Тут айфон, тут наушники. Раз. Я не знала, що таке є, мені чоловік підказав. Дивіться. І вставляємо, і слухаємо. І для дитини дуже добре, і в перельотах, і в поїздах, нікому заважати не буде. І тому ж красиві, вона їх дуже любить. А, наступне, що в мене? Тут в мене купа пакетів всяких. Щось тут є. Я люблю розпаковки. Залишила це на сьогодні. Трохи покращився настрій. Ну, не покращився, але... Але вже спокійно щось можна розповідати. Що тут є в нас? У нас є, є... Ага, бачите, як воно е, добре. Якщо щось намокає, я замовила собі штанці. О, я думаю, нормально буде. Але вони довгі. Мені треба буде знайти швію, я так думаю. Чи, ну, подивлюсь, як, як їх тут можна. Це е, не промокаємі штани, їх можна на джинси поверх надягати. Потім прийшов кудись. Я знаю, що нашим людям це не потрібно було в Україні, але тут, я думаю, це дуже важлива річ. І потім, коли вони мокрі, таку сумочку складаєш, нічого в тебе не мокне. Е, мені казали, що в Спортдиректі можна дешевше купити, але я це прогавила на емоціях вночі, заказала за шістнадцять фунтів. Щось тут цікаве наступне в мене. Саму цікаву я покажу останнє. Можна без ножа. Обходи. О, ці два цих дождевика. Пам'ятаєте, я така розлючена була чи розстроєна. Я не пам'ятаю вже, <laughs> але такі емоції в мене були, що я змокла наскрізь. Два. Я не знаю, чи вони однакові.
Однакові. Хоча було, е, я думаю, що може донька захоче, вона не хоче так, як вона каже, позоритись. <laughs> Але мені краще не мокнути, ніж зараз надягну, надягнусь. Отакий. І це така ціна на Амазоні десять фунтів за два. Ну, це дуже дешево. А, ну, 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 очікування. Е, кажуть, що він дишащий. І він, бачите, поверх пальто можна за, е, надівати. І, і, і навіть рюкзак там може бути. І надягаємо капюшон. За О, о, слухайте, ну він такий довгий, я вам покажу. Ну, коротше, він... Штанці, мабуть, і не, не, не потрібні мені будуть. Отака я буду краса. Ну що, очікування та реальність поки що збулись. Але коли я в ньому походжу, то я вам розповім, як воно на практиці. Але зараз я довольна, тому що це недорого і це класно, і майже безкоштовна була доставка. І, і дивіться, який в мене ще тяж... такий тяжелений, такий, як це українською, тяжолий груз, heavy англійською. Да. О, як же його, як же його? Зараз, чекайте. А ну, пишіть в коментарях, що це буде. Що це таке важке, о, важке українською згадала. Ви мене вибачайте, бо моя українська ще потребує, як це, покращення. Кожен день треба працювати над цим. Так от, дивіться, одна штукенце і друга. Та-дам, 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 та-дам. Та-дам, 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 та-дам. Так. Так. І, дивіться, що це? Що це? Ось, ось. Ну, звісно, можна ходити у спортзал, але біля мене немає. Може, є, але дуже дорогий буде, а такого доступного немає. Це одна е, тренування в мене буде займати, може, там три-чотири години. Тож я вирішила купити і продовжити свої домашні тренування, бо біг це бігом, і по такому дощу там, звісно, не дуже набігаєшся.
А, ну, нормальну дистанцію не візьмеш. І е, оці штуки я буду силові тренування вдома додавати. І що хочу сказати, да, от таких, наприклад, речей, такі. Потім я купила тут дешевий такий блендер, бо не було у квартирі. Зараз покажу. Він такий, ну, така, бачите, вже порепана якась дуже швидка. Але е, що дають такі покупки? А, таке відчуття, що ти вдома, таке відчуття якогось не просто комфорту. Я купила напольні віс, е, ваги. Да? Ваги? Віси. Я купила блендер, я купила... Це невеликі гроші, але знаєте, що важливо? Коли ти живеш як, якби тимчасово, ти нічого не хочеш таке купувати, куди я потім це діну, навіщо воно мені. І ем...
Ти живеш в такому підвішеному стані, дійсно як біженець.
донька зайшла в кадр, буду, монтаж буде. Тож, психологічний стан, коли ти щось купуєш для себе, те, що, чим ти звик користуватися вдома, він допомагає якось більш твердо стояти на ногах, принаймні мені. Спробуйте, спробуйте купувати ті речі, що ви користуєтесь ем, вдома, usually, <laughs> звичайно, зазвичай, да? А, а тут е, якось без, без них е, начебто і обходитись, начебто вони нам, вам і не дуже потрібні, але б хотілося, але не буду. Підожду. Так ось спробуйте купувати, я кажу, і скажу, що мені доставляє це велике задоволення і відчуття такої якоїсь стабільності, безпеки, відчуття комфорту, морального, емоційного. А, тож це покупки, вони мають не тільки практичний сенс, а ще й такий емоційний, психологічний. Якщо було корисно, діліться а, цим відео. А, я думаю, що може про останню оця, а, я знаю, хвилинка була найбільш, може, може, корисною для тих, хто виїхав і живе за кордоном. До нових зустрічей. В мене ще буде одна цікава розпаковка, але я її виложу на іншій сторінці. Вам бажаю гарного дня, вечора чи ночі, не знаю. Головне – спокою, безпеки.